Минулий раз ми з вами зупинялися над правдою про велику скорботу, яку Господь визначив, що вона має бути. Хоча на планеті Земля гоніння і переслідування були, є і будуть до кінця. Можливо, сьогодні диявол працює хитрощами своїми. Він такий кулінар, що вміє плутати правду з неправдою. І тому треба мати відкриті очі, щоби побачити. І я бажаю продовжити сьогодні наші роздуми, читаючи Святе Письмо. Но дозвольте цю тему, яку ми розглянемо сьогодні, розпочати словами 89-ї псальми із 15 вірша. Щасливий народ, що розуміє голос твій святковий. Господи, при світлі лиця Твого вони ходити будуть. Твоїм ім'ям радіють цілий день і справедливістю Твоєю будуть піднесені. Знову і знову Господь хоче дати кожному мешканцеві свою надію. Ми продовжуємо вивчення 24 розділу Євангелія від Матвія, щоби побачити цю надію перед поверненням Ісуса. Тоді як хто скаже до вас: ото Христос тут чи от там, не йміть віри, бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, щоби звели, коли б можливо, і вибраних. Оце я наперед вам сказав. А коли скажуть вам: ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте, бо як блискавка та вибігає з сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Бо де труп, там зберуться орли. Тексти, які ми прочитали із 89-го псальму, відкривають щастя людини в розумінні слів Господніх. Щасливий народ, який розуміє голос Божий. Я вам сьогодні пропоную Слово Боже, а воно приведе вас до Христа, а Христос дасть спасіння. Досить важливі тексти, які ми прочитали, в яких є інтригуючі правди. Цими текстами Ісус хоче відкрити, що чим ближче кінець, тим частіше різні голоси кличуть: «Ходіть до нас, ходіть до нас, в нас спасіння, в нас зцілення, а в нас мови». Та сьогодні пропонують все, що завгодно, тільки йдіть. У міру наближення кінця бажання побачити Ісуса зростає в тих, хто чекає на Його повернення.
А як у вас на рахунок цього бажання? Чи не хотіли б ви бачити Ісуса вже на хмарах небесних? Це не просто хмари, це ангели, які супроводжують Його повернення на землю. Чи не хотіли б і ви, щоб уже закінчилося усе земне, гріховне, прокляте? А це праця і хвороба, це аптеки і аптечки, це лікарні і санаторії, це горе, страждання. І все закінчується смертю. Чи не звернули ви увагу, що ми постійно поспішаємо, ніби за нами погоня, а інколи чекаємо? Несподіванки і втрачені мрії, і більше розчарування, чим радості. Я вважаю, що в цьому напрямку можна продовжити і думаю, що і вам, як і мені, хочеться, щоб у всьому цьому прийшов кінець. Хочеться сказати те запрошення Ісусу: «Гряди, Господи!» Ми твердо віримо і знаємо через Святе Письмо, що всьому тому поставить кінець другий прихід Христа. Тому сьогодні так хитро, так спритно трудиться сатана для того, щоби звести, обманути, ввести в заблуд навіть вибраних. Диявол спробує зробити і підробку другого приходу Христа. І знайдуться багато таких, які просто повірять, просто, без всякого переконання, без доводів із Святого Письма, повірять йому, тобто сатані. Будь-яка людина, яка читає Слово Боже і не виконує, вона своїми діями підтверджує, що вона не вірить Богу, а вірить сатані. Можливо, це жорстоко звучить. Можливо, це образливо для тих, хто називає себе віруючими. Але це правда. Я бажаю пригадати історію із книги «Дії святих апостолів», як уже після Вознесіння Ісуса з'являлися так звані месії, збирали багато людей навколо себе, але коли тих месій не ставало, то не залишалося нічого з їх ідей, а люди гинули або залишалися обманутими. Дії святих апостолів, 5 розділ, із 35-го вірша ми можемо читати цю історію. Так було, так є сьогодні і так буде до повернення Ісуса. Сатана продовжує використовувати неправдивих пророків, які дають неправдиві ознаки, відводять людей від істини. І в кінці кінців такі люди підуть в ті місця, де можна буде побачити несправжній прихід Христа. Дорогі слухачі, усі люди, які довіряють сатані, вони дійсно бачать великі чудеса і побачать ознаки. Вони побачать видовище, подібне до приходу Христа, але то буде диявольська сцена. Зверніть увагу, чи Христос не попередив нас про це? Ми читаємо друге послання до Солунян із другого розділу, із 8 вірша.
І тоді-то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманливою неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Читаючи ці тексти, ми розуміємо без об'яснення, якою буде підробка сатани з усякою силою і ознаками. Її легко приймуть ті, які не мають любові істини. А Ісус у Євангелії від Іоанна в своїй молитві сказав такі слова. Євангеліє від Іоанна, 17 розділ, 17 вірш. «Освятити їх правдою, Твоє слово то правда». На жаль, серед тих відступників будуть багато тих, які знали правду, але не полюбили її, не прийняли її. Ми читаємо текст у першому посланні до Тимофія, у 4 розділі, перший. А Дух ясно говорить, що від віри відступлять дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Що входить у ці науки демонські? Чим характерний підступний дух? Чим привабливий обман сатани? Книга Об'явлення, 13 розділ із 13 вірша. Я думаю, що це легко запам'ятати. Запам'ятайте, Об'явлення, 13 розділ із 13 вірша ми читаємо. І чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образ звірини, що має рану від меча та живе. Досить цікаві слова. Як це зробити образ звіра? І дуже проста і зрозуміла відповідь. Це виконувати його заповіді, це виконувати його постанови. Зверніть увагу. Звір є звір, а людина є людина. Людина може бути тільки в образі звіра, а коли вона входить в його образ, коли виконує волю звіра. У Біблії є багато символів. Наприклад, Слово Боже у Біблії відкривається в символі меча. Ось послухайте текст, який записаний у посланні до євреїв в 4 розділі, 12 текст.
Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків і спосібне судити думки та наміри серця. Ви зауважили, який це універсальний скальпель, який проникає скрізь. Більше того, ми вивчали в попередній темі, що гріховній папській системі була нанесена рана. Ця рана наноситься Словом Божим, тому що Словом Божим відкривається обман сатани, який він поширює через ту чи іншу релігійну систему. Хто читає, слухає і виконує Слово Боже, вони мають виходити із релігійних систем, які завели людей в заблудження. І з цього слід кожному зробити висновок, що чудеса, ознаки, інші мови не є доказом Божої віри. Істина доводиться сама собою. Істина до спасіння відкривається в Слові Божому. У всіх питаннях є істина і є хиба. Істина – це те, що каже Слово Боже. Воно як світло. Коли воно світить, воно свідкує, що воно є. Коли світить світло, вам не треба доводити, що воно світить. Звичайно, дар творити чудеса свідкує про те, що той, хто його творить, має зв'язок з духовним світом, з потойбічним. Але це може бути духовний Божий світ і можуть бути духи злоби піднебесної. Тільки ті, які від щирого серця, чистою вірою приймуть Слово Боже, тільки на підставі Слова Божого зрозуміють, від кого виходить ознака чи чудеса. Візьмемо біблійний приклад. Книга Дії святих апостолів. Дня ж призначеного Ірод убрався в одежу царську і над підвищенні сів та й до них говорив. А натовп кричав: «Голос Божий, а не людський». Так за кого прийняли Ірода люди? А що було насправді? Дорогі мої, сьогодні є тенденція людей до релігії. Але де ті, що шукають справжнього ж зв'язку з Христом? Щоб жити кожен день з Ісусом, кожен день для Ісуса, кожен день з силою Ісуса. Все, що сьогодні швидко приваблює людей, це сенсація. І люди, щоб бути її учасниками, тратять кошти, сили і час. Вони проробляють дороги в Почаїв, в Зарваницю. Хто має кошти, їде на Пасху до Єрусалиму. Збираються в певні місця на Різдво.
А певний час, коли там спадає благодатний вогонь, люди тратять і роблять все можливе, щоби бути доторкнутися. А я приведу вам приклад про те, що було в нас тут, в Україні. Ну, можливо, це було трошки раніше, і дійсно це так було. В одному із сіл на Франківщині, наверху дзвіниці, ніби з'явилася Матір Божа. Я там не був, але був мій рідний брат, який розповідав, що ближче, як на 5 кілометрів, автомобілем під'їхати вже було неможливо. Люди різних національностей. Навколо церкви всі паркани поламані, огороди стоптані. Хто хотів бачити Матір Божу, треба було кинути певну суму грошей в капличку, яка стояла в паркані церкви. Через певний час виявили групу шахраїв, які, я думаю, непогано заробили. Питання не в цьому. А який дух побудив зібрати тисячі, тисячі людей, які пожертвували часом, силами і коштами? Туринська плащаниця, відкопаний на Голгофі хрест, благодатний вогонь на Пасху, плачучи і мироточучи ікони. А де істина? Де голос Божий? Сьогодні спритно діє диявол. Кожна газета, журнал трактує астрологію, телепередачі і фільми пов'язані із духами і надприродніми силами. Злі духи сьогодні можуть бути такі, що чують, розмовляють, предсказують, зціляють, мертвих повертають. Під їхнім впливом можуть рухатися меблі, великі речі держатися у повітрі, музичні інструменти грати самі по собі, чисті аркуші паперу списуватися прямо в письмовому столі. Світ науки тільки дивується. Науково обґрунтувати неможливо. Тому є таке хитре слово, як феномен. А людині залишається одне – повірити, що існують надприродні сили. Як липка павутина, потрапивши в яку не може вирватись муха, так і людина, коли відкриє доступ до свого розуму і серця впливові диявола, не розуміє, що гине. Я пригадую одного молодого чоловіка, бізнесмена, в якого померла молода дружина, який дуже засумував. Спочатку він цілими днями і ночами просиджував на могилі, а потім він скупляв усі ікони у всіх існуючих монастирях. Місця вже в помешканні не було, де б не висіла ікона. Його бізнес прийшов у занепад, його життя втратило сенс. Переважна частина світу або більшість не надають значення словам Христа, які записані в книзі Еклезіаста в 9 розділі 5 вірш. Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають, і заплати немає вже їм, бо забута і пам'ять про них. Стільки родів ви пам'ятаєте зі своїх предків.
А тепер повернемось до тексту. Не знаючи цієї істини, що померлі нічого не знають, люди легко піддаються вірі в безсмертя душі. Люди легко сприймають видумані історії про те, де подорожує душа після смерті людини. Вони шукають можливості поспілкуватися з нею, тобто з душею. А диявол тут як тут, він надає такі послуги. Зверніть увагу, що каже Господь через пророка Ісаю у 8 розділі 19 та 20 вірш. А коли вам скажуть, запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте, чи ж народ не звертається до свого Бога? За живих питатися мертвих, до закону й свідоцтв. Якщо вони не кажуть так, як те слово, то немає для них зорі ранньої. У цих текстах є категоричність, куди слід звертатися по будь-яких питаннях, і особливо з питань спасіння. Ложні пророки, чарівники і всі ті, які дають різні ознаки, не в стані будуть продемонструвати ту славу і велич, і ту силу, в якій прийде Христос. Тому Христос через своє Слово і попереджує, яким буде Його прихід. Його прихід буде видно, як блискавку. Хмара ангелів, побачить його всяке око, і ті, що розпинали, не залишиться жодної будівлі. Воскрешають мертві. Таким буде прихід Христа. А те, що робить диявол сьогодні через своїх слуг, це інтриги, щоб відволікти людей від істини, тому з іншої сторони, десь у пустині, у Києві Марія, Деві Христос, якесь чудо, щось незрозуміле, якась подія. Цікавим текстом закінчується цей уривок 24 розділу, який ми вже сьогодні читали, і особливо 26 текст, я тільки вам пригадую. Бо де буде труп, там зберуться орли. Я би швидше сказав коршуни. Є деякі версії відносно цього вислову. І чому він тут написаний, і чому він так написаний. Давайте я попробую це змалювати. Прихід Христа – це велика вечеря для птахів небесних, тому що гинуть усі грішники, які залишаться живими в поверненні Ісуса. Їх уже ніхто не похоронить. Неприємна картина, жахлива картина. І ще одна версія. Христос іде у великій славі, у супроводі ангелів, безчисельне число. Земля хитається, небо звертається, мертві чують голос Божий і оживають. Одні біжать назустріч і піднімаються на хмари, а інші втікають в гори, в скали І взивають, щоб покрили їх. Отже, дві версії. Всяку підробку, яку буде робити сатана на прихід Христа, Христос називає трупом. І є ті, які мають поживу в тому. Це контраст подій. Тому Христос сказав, де буде труп, там зберуться орли. А мій прихід буде не таким, а буде видимим для всіх, каже Господь. Блаженний народ, що розуміє голос Господа. Диявол сьогодні переможений ворог. І коли він ставитиме сцену і буде виконувати роль Христа, знайдуться люди, щоб піти і подивитися на цей труп. Христос пропонує хліб життя. І блаженний народ, що цей хліб уже споживає сьогодні. Є цікава книга «Події останніх днів». І на 156-й сторінці написано: коли голос Божий звільнить його народ із полону, відбудеться страшне пробудження тих, хто втратив усе у великій життєвій боротьбі. Те, що збиралося на протязі всього життя, знищено вмить. Багатії плачуть над руїнами своїх великих замків, над розвіяними повітром своїми золотом і сріблом. Це одна картина. А ось інша. Коли прийде Христос, щоб взяти своїх вірних до себе, тоді прозвучить остання труба, і вся земля від вершини самих високих гір і до глибоких шахт і рудників почують цей звук. Померлі праведники почують голос останньої труби і піднімуться зі своїх могил, щоб одягнутися в безсмертя. Наслідники Божі вийдуть із сховищ, тюремних камер, зійдуть з ешафотів і гір, повернуться із пустинних втечиш, підвалів і глибин. Блаженний народ, що знає трубний зов. Ми сьогодні маємо можливість бути учасниками любої із цих груп. Все залежить від нас. Ми можемо прийняти Слово Боже, а разом із ним ту надію, яку воно несе. А можемо прийняти пропозиції диявола і сатани. Це наше право, це наш вибір. Книга Об'явлення, 22 розділ, 20 вірш говорить: той, хто свідкує, говорить оце. Так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Те, що чекає на відкуплений народ після повернення Ісуса, описати неможливо, розказати неможливо. Мабуть, варто сьогодні разом з Іваном Богословом сказати ті слова: «Гряди, Господи Ісусе!»
На березі широкої, досить глибокої річки, де проходили кораблі, сидів рибак і бачив, як на невеличкий пірс забіг хлопчина і в сторону корабля, який наближався, помахував ручкою. Рибак звернувся до нього і сказав: «Юний друже, такі кораблі до цієї пристані не приходять». Але малий не звертав увагу. Він дивився в сторону корабля, який наближався, сильніше підстрибав і знову помахував ручкою. Рибак не стерпів і знову звернувся до нього і сказав: «Юний друже, я знаю, тому що я проплавав по цій річці на таких кораблях. Такі кораблі до такої пристані не приходять». Але малий не звертав увагу. На яке велике здивування цього рибака було те, коли цей корабель все ж таки повернув. Коли він приплив стільки можливо було, викинений був довгий трап, і на ньому з'явився дужий моряк з бородою. Підійшов до цього хлопчика, взяв на руки. А той сказав: «А цей дядько казав татусю, що ти за мною не запливеш, але ти мені обіцяв мене підібрати». Друзі дорогі, Ісус пообіцяв нам. Тому моє велике бажання, щоб ми не пішли в ті місця, де диявол ставитиме сцени, тому що то труп. І щоб ми не зайняли таку роль, а щоб пішли в те місце, де проповідується Євангелія. Я хочу про це з вами сьогодні молитися. Наш дорогий Небесний Батьку, Ти відкрив нам сьогодні чудову правду про Твоє повернення. Ти відкрив, яким чином воно буде відбуватися. І Ти відкрив це все через своє Слово, доступно і зрозуміло. Тож благання наше сьогодні до Тебе. Дай нам це все прийняти вірою, чекати з нетерпінням Тебе і не слухати різних голосів, які сьогодні кличуть, а йти за Тобою так, як вчить Твоє Слово. Допоможи нам у цьому, благослови нас у цьому і прийми нас, як своїх дітей. Дай нам мудрості чути голос Твій і жити по зову Твоєму. В ім'я Ісуса молитва наша, а Тобі слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі друзі, це чудова правда. Вона настільки захоплює мене, вона настільки підносить мене, що я про неї не можу мовчати. І сьогодні Господь дарував цю можливість поділитися з вами. Я бажаю ту пропозицію, яку несе Ісус, яку дарує Ісус, яку хоче, щоб ми прийняли. Я її прийняв. Я хочу цей день жити з Ним. І хочу, щоб і ви цей день прожили з Господом. До побачення.